Вітаю всіх поважних глядачів і глядачів, а особливо всіх тільців. Всім традиційно hello, ви на каналі Эзотариума, з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, 22 квітня 2025 року. Ви зрозуміли, що я зробив невеличку перерву, бо все одно у день Пасхи дуже мало переглядів, бо люди загалом зустрічають це свято. Назвати святкувати це важко зараз, оскільки стан війни продовжений. Сьогодні на чатуванні Snake Tarot, Зміїні аркани Таро, унікальна колода, яка є лише у двох екземплярах. Один з них у автора, у мене. Епіграф буде з цієї зеленої книжечки. Отож, перша цитата від Сенеки. Умный человек надежду подтверждает сомнением, ничего не ожидает, не сомневаясь, и никогда не усомнится без надежды. Наступна цитата. Преимущество человека умного заключается в том, что он не столько выбирает доброе, сколько избегает злого. Далее Протагор. Никто ни в чем не убедит другого. Каждый замкнут в своем мире, им самим созданном. Менандр. Живем мы не так, как хотели бы, а так, как можем. Ну і остання індійська мудрість. Чем ближе знаешь, тем меньше ценишь. Так воно і є. Дуже багато людей, які займаються панібратством, які входять у ваше коло знайомих ближніх, вони дуже часто просто продають і з друзів стають якимись ворогами, хоча вони самі створюють для себе такий образ нам і самі починають грати зовсім інші ролі. Чому я згадав тільців? Бо, як відомо, вже настав цей знак. І хочу сказати, що 22 число – це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 4, 13 22 або 31 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта загальна дня, карта на цей вівторок, друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, і третя за днем народження. А ви ж, якщо поставите хоча б одну вподобайку та підпишетесь на канал, це буде ваша віддяка саме за такий прогноз. Нагадую, що це не пророцтво, не якась така безвихідність, це все одно прогноз, який допомагає вам дізнатися, чого очікувати від дня прийдешнього. Я ж пропоную вам налаштуватися на цей день. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на 22 квітня. Будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції нічого гарного не віщує. Ця карта каже про руйнування, про те, що багато планів, які ви вибудовували, можуть рухнути. Це також небезпека саме з боку того, що може бути досить напружений день з прильотами, з якимись втратами. Це поганий день для створювання, найкращий день для руйнувань, але я сподіваюся, що нас минуть ті руйнування, які багато хто вже пророчить Україні. Все ж таки сподіваємося на силу Господа Бога, силу Вакантанки. Ну а якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось рожевого кольору. Далі розпочинаємо з тільців, бо саме зараз розпочався цей знак, колесо фортуни, дуже гарний показник вдачі. Ви її тримаєте за хвіст, колесо фортуни рухається у потрібний бік, і якщо треба сьогодні кудись їхати, вам відкриті шляхи дороги, і в дорозі вас очікує успіх, вам в цьому будуть допомагати і люди, і обставини. Тож, якщо ви людина, яка звикла грати і вигравати, сьогодні ви обов'язково виграєте. Що це буде, лотерея чи щось досить суттєве у вашому житті, залежить від ваших можливостей. Також сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі Близнюки. Янгол в прямій позиції, інша назва цієї карти – помірність, це великі можливості. По-перше, ви знаходитесь під захистом янголів. По-друге, вам сьогодні відкривається можливість зробити кілька справ одночасно. Єдине, чого буде багато сьогодні, це спілкування. Ви багато будете розмовляти, а крізь ваші слова буде з вас виходити і енергія. Тож економте свої слова, менше спілкуйтеся, Рухалці краще зустрінутися з людьми. Окрім цього, для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі раки. Верховна жриця – це покровителька вашого знаку. Планета Місяць, супутник Землі – це якась жінка. Якщо ви чоловік, шершеляфам, шукайте жінку, жінка вам обов'язково сьогодні в чомусь допоможе. А можливо, це навіть і не жінка, а якийсь партнер, бо партнерські відносини у цей день дуже гарні. Ну а для жінок це супер день, бо випала карта, пов'язана з жіночою привабливістю та з жіночою незайманістю. Тож не займайтеся шльондрством, розпутством, намагайтеся сьогодні бути у гарному розумі, і якщо ваш розум буде працювати гарно, і день буде досить позитивний, і він буде сповнений як зустрічей, так і різних бесід. Далі представники знаку Лев. Імператриця в прямій позиції. Імператриця – карта пов'язана з землею, з матеріальністю, з мамою. І якщо сьогодні ваша мама буде щось від вас просити, робіть це. Це дуже гарно вплине і на вас. Окрім цього, сьогодні непоганий день для того, щоб займатися сільськогосподарськими роботами, рухатися кудись вперед, займатися фізичними якимись справами. І загалом фізичний стан у вас досить сьогодні позитивний. Далі представники знаку Діва. Імператор в прямій позиції. Імператор – це планета Юпітер, це планета суспільства, оточення, тож сьогодні все буде залежати від вашого оточення, воно вас може просунути вперед. Якщо ви працюєте в якійсь організації, сьогодні все буде злагоджено працювати, і ви можете навіть отримати від керівництва якісь добрі слова, чи, можливо, навіть якусь премію. Загалом день пов'язаний з соціумом, цей соціум може просто приїхати до вас у гості, і загалом сьогодні гарно провести цей день саме зі своїми знайомими чи зі своїми родичами. Також непоганий день для того, щоб іти у різні установи, щось вирішувати для себе. Далі. Терези. Перегорнуте роздоріжжя. У вас виходу немає, у вас один шлях, ви можете йти лише ним. Якщо ви запланували ще щось на цей вівторок, не змінюйте свої плани, робіть все так, як треба. І пам'ятайте, що сьогодні від вашої чесності, від вашої відвертості залежить те, як будуть просуватися ваші справи. Якщо будете брехати, то можете все втратити. І намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Діва.
Далі скорпіони, перегорнутий факір. Факір – це маг в класичному таро, і це дуже велика небезпека для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія, яка пов'язана з творчістю, яка пов'язана саме з початком будь-чогось. Тож не розпочинайте сьогодні нічого, намагайтеся утримувати свої думки і особливо свої мисліформи, як то кажуть. Тобто, якщо до вас приходять якісь ідеї і вони брудні, вони можуть стати причиною брудних дій, які приведуть вас до порожнечі. Далі представники знаку Стрілець. Карта Сонця в прямій позиції, дуже гарний показник, бо це вищий аркан. Він пов'язаний з великими грошима, які сьогодні до вас можуть прийти. Сьогодні гарний день, щоб вирішувати саме грошові якісь питання, отримувати те, що вам заборгував хтось. І окрім цього, ця карта пов'язана також з дітьми, і цей день, якщо ви проведете з дітьми, буде дуже великий позитив і для вас, і для них. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Близнюки. Далі. Козироги. Нульовий аркан. Блазень. Що ж, він же крокодил. Сьогодні не той день, коли ви можете робити якісь важливі справи. Сьогодні гарний день для пустувань. Сьогодні ви можете відпочивати і зайнятися, можливо, мінімальними якимись роботами, які не пов'язані з чимось серйозним. Бо ви сьогодні можете все втратити. Нульовий аркан, він натякає на те, що ви знаходитесь в дуже небезпечному стані, але все залежить від ваших дій. Якщо ви будете просто бездіяльними, якщо ви будете просто відпочивати після Пасхи, то це принесе вам якусь користь. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг, і вони можуть відбутися однозначно, бо вам випали рівнозначні карти. Далі, водолії. Рівновага, рівновага, вона ж Феміда, вона ж Justice. Це непоганий показник. Ви контролюєте розумом свої почуття. Почуття у вас сьогодні позитивні, ви сьогодні гармонійні, бо це восьмий аркан, а вісімка, як знають музиканти, це октава, де восьма нота повторює першу. І пам'ятайте, сьогодні ви керуєте своїм настроєм, ви керуєте своїми емоціями, тому спрямовуйте їх в потрібний бік. Також непоганий день для того, щоб вирішувати якісь судові тяжби, і ви їх вирішите на свою користь. І для вас також сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, риби.
Досить гарний день. Всесвіт, найвищий аркан, пов'язаний з результативністю, з насиченістю. Всесвіт – це те, що неможливо обійняти. Вам сьогодні відкриваються можливості прожити цей день максимально змістовно і набрати бали, ті самі бали, які ви накопичували, можливо, не один рік. Сьогодні результати і нагороди, а також перемоги цілком можливі, головне не лінуватися. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. І нарешті Овни. Колісниця. Колісниця – це досвід. Колісниця – гарний день для навчання, для того, щоб кудись їхати, вам відкриті всі дороги. А також сьогодні гарний день для накопичення знань та грошей. І ще сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Що ж стосується самого дня, так, центральна карта дуже небезпечна, але на які б години я б хотів, щоб ви звернули увагу. Як ви бачите, дуже багато карт випало в прямій позиції, тож день дуже результативний. Єдине, коли можуть бути якісь проблеми, якісь проволочки, це починаючи з 16 години дня і по закат сонця. Що стосується ночі, вночі можливі теж якісь отакі прильоти, і вони можливі в інтервалі з 22 години по 1 годину ночі вже середи. А я вам додам ще по одній карті. За днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, місяць сутінки. Що ж, сьогодні не той день, коли ви можете виходити з скрутних ситуацій. Навпаки, сьогодні ви можете стати жертвою чиїось обману. Тобто хтось може вас сильно надурити, якщо ви будете вірити словам, якщо ви будете знімати слухалку з незнайомі номери, то так воно і станеться. Якщо ж ви будете більше довіряти сьогодні власній інтуїції, закриєтеся від всього те, що вам заважає, то можете вихопити для себе щось позитивне. Також для вас дуже гарний день, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, зірки або зірка магів, карта пов'язана з Венерою. Якщо ви жінка, вам сьогодні обов'язково пощастить, але не забувайте бути красивіше, ніж ви є насправді. Не забувайте себе оновлювати. Сьогодні непоганий день для того, щоб піти, можливо, до візажиста, до масажиста, все залежить те, чим ви користуєтеся. Окрім цього, вже Пасха закінчилася, сьогодні можете влаштувати справжнє свято своєму коханому. Якщо ж ви чоловік, вас очікує сьогодні зустріч з привабливою жінкою.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Верховний жрець – це планета Меркурій, гарний знак для тих, хто займається комерцією. Меркурій – це, по-перше, швидкість реакції, по-друге, це керування інтуїцією, інтуїція вам сьогодні не завадить, і це ознака того, що все сьогодні треба робити швидко. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випав повішений, а повішений – це жертовність. Якщо ви людина, яка все віддає іншим, яка сердечна, яка добра, то нічого страшного з вами не станеться. Якщо ж ви думаєте тільки за себе, то ризикуєте сьогодні стати жертвою, втратити або свій гаманець, або нарватися на якихось авантюристів, які можуть вас розвести. Фізичний стан у вас сьогодні незадовільний, зверніть на це увагу. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, от для вас нумерологія все каже правду, бо відродження карта – це страшний суд, і вона випала перегорнута, це вищий аркан, і він перегорнута, це проблеми, які вам можуть створювати ваші родичі, а також це якісь несподівані зустрічі, які можуть закінчитися великим пияцтвом. Ну що ж, Великий піст вже пройшов, можете зайнятися і великим пияцтвом, але потім вам буде за це дуже соромно. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, непоганий день. Карта Шайтан, диявол в перегорнутій стадії, каже про те, що сьогодні ви захищені від чогось дуже агресивного та фатального. Якщо ви боїтеся людей у формі, сьогодні ви їх не зустрінете, сьогодні все буде як треба і нічого такого незрозумілого у вашому житті не буде відбуватися. Єдине, що хтось за вашою спиною може вам щось на вас наговорювати, але не звертайте на це уваги. Не дозволяйте внутрішнім демонам руйнувати зовнішню атмосферу. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник – гарний показник для того, щоб виходити за межі, виходити за існуючі кордони, дозволяти собі те, що не дозволяли, не слухати інтуїцію, і це може призвести вас, врешті-решт, до поразки. Тому все одно будьте чуттєві до того, що вам підказує простір, і будьте обережні. Відлюдник, як би він не випадав, він каже про те, що якщо ви будете обережними, то обійдете гострі кути і знайдете вихід з найскладніших ситуацій. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця перегорнута сила каже про те, що сили свої треба поберегти, особливо якщо це ви військовий або спортсмен, ви сьогодні можете сильно надірватися. Сьогодні чоловіча потенція, чоловіча сила мінусова. Зверніть на це увагу і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Смерть в прямій позиції, гарний день для будь-яких змін, для кармічних відпрацювань. Якщо у вас є якісь заборгованості перед вашою долею, сьогодні ви будете їх отримувати. Тобто ви будете мати можливість щось змінити, вам доля посміхається, головне, щоб було лише ваше бажання до змін. Пам'ятайте, що смерть страшна лише один раз, тому не бійтеся цього аркану. Він якраз каже про те, що ви знаходитесь у стадії трансформації і можете все змінити завдяки власній волі. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали зміїні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.